Вітаю, друзі! Володимир Зеленський зробив заяву, яка розірвала не лише інформаційний простір, а й роздратувала велику кількість військових, як солдат, так і офіцерів, тому що те, що сказав Зеленський, було навіть не маячньою, значно гірше. І зараз про це і поговоримо. Генерал, який не був в окопі, для мене не генерал, попри досвід. При всій повазі, сьогодні найскладніша ситуація на передньому краї, в окопі. Генерали повинні бути в окопах. Ось така війна, заявив Зеленський. От з чим я погоджуюсь, з тим, що генерал рано чи пізно в своєму житті повинен пройти через окоп, і для мене це не запитання. Більше того, я вважаю, що будь-який генерал повинен бути в окопі, коли він був лейтенантом, наприклад, ротним або взводним. Але в мене є запитання, а чи може верховний головнокомандувач бути чотирьохразовим ухилянтом? Чи він теж через окоп повинен пройти до того, як стати верховним головнокомандувачем? Чи він хоч раз повинен зіткнутися з військовою справою? Хоча, давайте повернемось спочатку до слів Зеленського і обговоримо їх. Ну, наприклад, а через який окоп пройшов бригадний генерал СБУ Вітюк, звання якому дав особисто Зеленський? Ну, як з'ясували журналісти, дружина пана Вітюка купила квартиру за майже 1,5 мільйона доларів. Мама володіє ще двома квартирами преміум класу. І традиційна частина елітки була придбана вже під час війни. Так при штурмі якій посадці зміг отримати такий неймовірний досвід Вітюк? До речі, журналісту, який це виявив, представники ТЦК вручили повістку разом з підлеглим Вітюка за те, що він оприлюднив цю інформацію. Так через який окоп пройшов Вітюк? Дуже хочеться дізнатися. Бо для Зеленського це ж справжній генерал, бо інакше б він не дав йому це звання. Який окоп пройшов Вітюк до вручення його звання і після? Ніякий? Дійсно. А може якусь посадку брав? Чи це був окоп в селищі Незаконне збагачення? Чи він проводив штурмові дії по фальсифікації звинувачення в бік незалежних архітекторів у зв'язці з головою партії «Слуга народу» Олена Шуляк? Таким чином, як вона прибирала тоді всіх, хто був проти її лобійського закону 5655. Для тих, хто не пам'ятає або не знає, нагадаю, що йдеться про закон 5655, який потрапив до звіту Єврокомісії. І там йдеться про те, що якщо Зеленський підпише цей закон, і він стане повноцінним законом, то Україна ніколи не стане членом ЄС. І це теж проштовхувала Шуляк за допомогою бригадного генералу СБУ Вітюка. Забув про це Зеленський. А я пам'ятаю.
Але якщо генерали справжні в своїй кар'єрі і так проходять через окоп, ну, наприклад, генерал Забродський, генерал Марченко, генерал Миргородський, генерал Наєв, вони були і в окопі, і в атаці. Миргородський один з кіборгів, який захищав Донецький аеропорт. Ну, я розумію, що це щось незрозуміло для Зеленського, бо поки Миргородський захищав аеропорт, той фоткався з Безлером десь у Горлівці. А Забродський особисто вів за собою бійців в наступ ще під час АТО на Донеччині, а генерал Марченко особисто приймав участь в обороні Миколаєва. Особисто зі зброєю в руках. Ну, це в той момент, коли там хтось пив вино і жрав мівіну в офісі президента. А чому приймав? Не тому, що він генерал, а тому, що тоді, в той момент, кожна пара рук була на рахунку. А до речі, а де вони всі зараз, кого я зараз перерахував? Їх бойове минуле і вагомі досягнення не завадили Зеленському їх позбутися. Так що це все бла-бла-бла і дешева брехня від людини, яка сама 4 рази ухилялася від повісток. І потім, до речі, щось пафосно розповідала. До речі, генерал Залужний особисто був і на фронті, і навіть отримав поранення. А де ж та повага, про яку каже Зеленський? Зеленський зняв генерала попри всі заслуги Залужного лише тому, що в генерала був рейтинг вищий, ніж у президента, повага у суспільства була вища, ніж у президента, і довіра до Залужного вища, ніж до Зеленського. І от через ці ревнощі він його зняв. До речі, зняття з посади, ботаферми та атаки безглуздої не вбили рейтинг Залужного, а ситуація на фронті стала гіршою. І зробив це чотирьохразовий ухилянт. До речі, а новий головком Сирський теж бував на фронті і навіть окопи відвідував. Попри всі мої претензії до Сирського, я визнаю це. Він справді бував в окопах, він скатується до мікроменеджмента, але це дало можливість не довести до тих проблем на фронті, що ми зараз спостерігаємо? Відповідь ми знаємо. Тож перебування в окопі не робить генерала більш фаховим. Але схоже, що такі речі шоумену не зрозуміти. В окопі потрібні не генерали, а мотивовані солдати та компетентні офіцери. До речі, а в якому окопі зараз лейтенант Баканов? Хоча Баканов і компетентність – це речі протилежні. Але ж сина свого він вдало захистив від мобілізації у СБУ. Може, і на фронті він би міг захистити солдат від ворожих атак? Чи це інше? Пане президенте, а може щось прокоментуєте, чи вам ще текст по цих запитаннях не написали?
Але як же ви, пане президенте, вже притомили своїм популізмом? Нахіба генерал в окопі? Генералу нема чого робити в окопі. Генерал – це війна на карті, це планування операції, це стратегія і тактика. Але шоумен і далі грає у Чапая, і оце проблема. Ні, не для шоумена, а для країни. Бо, схоже, Зеленський все ще знаходиться у своїй вигаданій реальності, де Татаров вбиває вигаданих чеченців, а країна все ще готується до травневих шашликів замість підготовки до війни. І гасла краще замість дій, бо інакше б Зеленський таке не ляпнув. Зеленський явно не в нашій реальності, але його треба повертати. Згідно його світогляду, його заяві, саме начальник ЖЕКу повинен махати мітлою та пробивати труби каналізації, а саме директор заводу повинен особисто зараз, коли він керує заводом, стояти за верстаком тощо. Міністра сільського господарства треба сідати за комбайн, міністра охорони здоров'я треба негайно відправляти за операційний стіл. Але мені дуже цікаво, хто погодиться сісти за лягти, вибачте, на операційний стіл, якщо за ним буде стояти міністр Ляшко. Ну це так, для порівняння і розуміння. До речі, згідно цього, начальника МСЕК треба робити інвалідом, хоча дехто з них вже інваліди, моральні. Ну, наприклад, очільниця Хмельницького МСЕК. І не лише вона. До речі, там дехто з дітей очільників МСЕК працює помічником і радником Зеленського. То, може, це він йому порадив такі гучні заяви робити? Цікаво. Цей популіст взагалі в курсі, що таке система управління і як вона будується, чи головне вгамувати спрагу натовпу на солодкі гасла і гучні заяви, які сподобаються саме натовпу, який не розуміється на всіх цих питаннях. Але президент повинен розуміти, що відбувається. Питання про адекватність президента після таких заяв під час війни стає все більш актуальним. Вибачте. Річниця Майдану і Зеленський, до речі, який ніколи не був на Майдані, відпрацьовував тоді завдання Януковича та Ригав і розказував про людей на Майдані і ебонітові палички, знімав сказочну Русь, де висміював опозицію. Так от, він робить тепер сумне обличчя, здвигає бровки і пішов скорботу відпрацьовувати. І якщо пригадати його слова про генералів та окоп, то стає запитання, а він має право на це, якщо Майдан для нього був завжди чимсь чужим та незрозумілим? Хоча як актор, мабуть, має право, бо яка різниця, яку роль грати?
Генералами стають, пройшовши шлях від рядового і через окоп. Але місце бойового генерала в штабі. Він мусить керувати величезною силою свого війська на полях боїв. А виїхати кудись, потягнувши за собою охорону, сили прикриття, ППО та знявши з позиції кілька десятків бійців, які хочуть бачити цей карманич для масовки, щоб відзняти черговий відосик з чужим текстом, для цього треба лише шоумен. Генерал такого не робить. І шоумену час навчитися думати до того, що він щось ляпнув. Спочатку подумати, а потім відкривати рота. Розумієте, генерал повинен командувати розумно та виважено. Генерал має цінувати особовий склад і розуміти, що він не безкінечний. Генерал повинен ефективно застосовувати особовий склад на полі бою і повинен вміти швидко приймати важкі, неприємні рішення. Генерал повинен мислити глобально та має володіти оперативною обстановкою. Генерал має розумітися на тактиці та стратегії, він має бути рішучим та взірцем. А окоп він мав пройти ще під час АТО, коли був тим самим лейтенантом або коли старшим лейтенантом. Як пройшли його, до речі, в званні навіть більшому, але генерали Залужний, Шаптала, Забродський, Марченко, Хоренко, Миргородський та інші. До речі, всі вони зняті з посад Зеленським. І як? Стало краще після їх зняття? Ні? А що ж так, Володимир Олександрович? Може, треба було знову думати до того, як приймати рішення на емоційних якихось там гойдалках? Ну, вам муляв той рейтинг Залужного. Зараз вам не муляє втрати території, міст і селищ? Ви цього хотіли? Ви це зробили разом зі своїми посіпаками оточенням, разом з Єрмаком, Татаровим, Літвіним, всіми, хто там біля вас, Подоляк, Лещенка. Це ви зробили разом з Безуглою і іншими міньйонами. Ну як? Подобається? Я не знаю, чи текст про генералів в окопах написали Зеленському спічрайтери, чи він вирішив видати експромт в ефір. Але в обох випадках він дав у штангу, коли сам погодився це сказати або вирішив це сказати. Сказати, незважаючи на його чотирьохразове ухилянство. І це говорить про нього як про не дуже розумну людину. Феєрично нерозумну. Але Для нас це поганий дзвоник. І мені б дуже хотілося, щоб Зеленський вийшов і вибачився перед всіми генералами, і тими, яких він образив, і тих, які він зняв, і всіх інших. І ще, краще йому частіше мовчати і жувати, ніж говорити. Бо останнім часом він говорить суцільну маячню. А це вже небезпека для всіх, для країни. Володимир Олександрович, вам краще мовчати і все ж таки думати до того, як щось говорити. Не ганьбить посаду президента. Хоча, мабуть, вже запізно вам це казати. А ми уважно будемо не тільки спостерігати, а й робити все можливе і неможливе для того, щоб Збройні Сили України мали можливість захищати Україну по максимуму. Саме тому сьогодні головна парадигма для всіх, ну, майже для всіх, як ми бачимо, не для всіх. Але переважна більшість живе в парадигмі або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, бо лише ЗСУ є запорукою майбутнього України. Є ЗСУ, є майбутнє України. Пам'ятайте про це. Дякую, що дивилися, дякую, що підписались, прокоментували, поставили вподобайку, поширили відео. Дякую за все це. До нових зустрічей. Па-па.